Наживалися на експорті зерна. Державне бюро розслідувань України виявило масштабну корупційну схему на Одещині. Хабарники вимагали гроші в організацій, які експортували зернові культури через морські порти. Оборудки закидають посадовцям Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів в Одеській області. За незаконну винагороду допомагали безперешкодно та швидко отримати дозвільні документи для експорту. Гроші отримували через посередників. Учасникам схеми загрожує до 10 років за ґратами.
Для приховування своїх протиправних дій посадовці визначили окремі комерційні підприємства, які під виглядом консультацій та фумігаційних послуг експортерам зернових культур виступали посередниками при отриманні неправомірної вигоди. Вже вилучені гроші від незаконної діяльності, документальні матеріали, а також інші предмети та речі, які будуть слугувати доказом під час досудового розслідування. Планується прийняття рішення щодо оголошення підозр посадовцям, причетним до оборудки.